Отже, маємо останні подробиці з іспанського Мадриду. Буквально годину тому стало відомо, що там начебто вбили українського політика, так званого адвоката і юриста Януковича Андрія Портнова. Буквально це сталося о 9 ранку за місцевим часом, о 9:10, о 9:15. Саме тоді, начебто, за даними тамтешніх правоохоронців і засобів масової інформації, Андрій Портнов привів в одну з американських шкіл своїх дітей. Зокрема, це говорять, що він привів начебто своїх доньок до школи, він їх відвів на перші уроки, і буквально коли не встиг, після того, як він звідти вийшов зі школи, в нього почали стріляти. За попередніми даними, стріляли йому в спину, одразу випустили щонайменше поки що 5 куль, про це відомо. Більшість була випущена саме у голову, кілька куль потрапили у спину, але саме ті, які потрапили йому в голову, не дали шансу вижити. Місцеві лікарі, коли приїхали, і поліція, і всі екстрені служби, рятувати вже не могли його, перед ними вже лежало бездиханне тіло все окривавлене, і фактично правоохоронці почали очіпляти весь район. За попередніми даними, у поліції тамтешні припускають, що цей злочин могли скоїти кілька підозрюваних, подейкують, що це було від 2 до 3 кілерів, вони один одного прикривали. Місцеві кажуть, що начебто бачили підозрілих людей на мотоциклах, які швиденько зникали. Ну, в поліції спочатку заявили, що вони зараз починають розслідування і шукають високу худорляву людину. Нині там прочісують цей район. Це район, де розташована одна з найдорожчих шкіл, американських шкіл у Мадриді. Власне, там і навчалися діти Андрія Портнова. І, до речі, у навчальному закладі підтвердили, що це дійсно вбито батька одної дитини, яка навчається в їхньому закладі. Звичайно, подробиць там не повідомляли, не повідомляють те ж саме, утримуються від прізвищ, але в українському головному управлінні розвідки вже підтвердили, дійсно у Мадриді сьогодні був застрелений український політик Андрій Портнов. Власне, ось перші кадри з місця злочину. Це відзнято у Мадриді, знімали на телефон. Власне, пропоную далі глянути.
Ну чому зараз така увага до цього вбивства, і, зокрема до Андрія Портнова? Бо в українській політиці він відіграв неоднозначну роль. Варто нагадати, що свого часу до 2010 року він був прихильником Юлії Тимошенко, він був у її партії «Батьківщина», фактично був її юристом, і кожні вибори вони йшли разом. Але після того, як 2010 року Юлія Тимошенко програла на президентських виборах, Портнов через певний час, коли почалися вже суди над Юлією Тимошенко, Портнов перебрався в тодішню адміністрацію президента Януковича. Він там очолив один з головних юридичних відділів, який займався і реформою судової системи в Україні, і, зокрема, приписують Портнову, скажімо так, говорили про нього так, що це тіньовий кардинал над судами, і якщо десь якісь рішення потрібні були для Януковича, все це вирішував Портнов. Його не раз звинувачували у тиску на, власне, судову систему. Окрім того, всі пам'ятають, коли починалася Революція Гідності, і в 2014 році, коли з'являлися так звані диктаторські закони, закони 16 січня, співавтором цих законів був саме, до речі, і Портнов. Після втечі Януковича у лютому 2014 року Портнов теж зник з України. Проти нього Генпрокуратура порушувала кілька кримінальних впроваджень. Йому інкримінували і державну зраду, і погрози народним депутатам, і інкримінували, що начебто він причетний був до розстрілу людей на Майдані, бо це був режим Януковича і, звичайно, адміністрація президента, і, зокрема, його юридичний відділ розумів, що відбувається взагалі в країні. І фактично після цього, після його втечі, з України. Європейський Союз ввів проти нього санкції, заарештував його рахунки за кордоном. Певний час до 2019 року фактично Портнов жив за кордоном. Більшість судів він виграв. Завдяки Європейському суду йому вдалося скасувати санкції проти себе, і він у 2019 році фактично повернувся в Україну. Хоча, коли він повернувся в 2019 році, він заявляв, що проти нього СБУ відкривало кримінальне провадження за звинуваченням у державній зраді. От, але він більш-менш тоді себе вів спокійно, гучних заяв не робив. Але навіть перебуваючи вже повернувшись в Україну у 2020 і 2021 роках, він намагався шантажувати деяких високопосадовців. Це, зокрема, у квітні 2020 року, коли генпрокурором України була Ірина Венедіктова, то Портнов шантажував її, що начебто має на неї компромати про протизаконну діяльність, і Портнова ті роки, до речі, ніхто не чіпав. От, але у 2021 році Сполучені Штати все-таки ввели санкції проти Андрія Портнова і його благодійного фонду. І буквально на початку повномасштабного вторгнення Андрій Портнов зник з України. Після того ми про нього нічого не бачили, не чули. Відомо, що йому було 51 рік, він залишався прихильником Януковича. Але цікава така деталь, це не вперше, коли українські політики часів Януковича і хто підтримував режим Януковича при загадкових обставинах гинуть. Згадаємо буквально Ківа при загадкових обставинах у Росії загинув. Як ви думаєте, що, до речі, зараз відбулося? Чи його прибирають спецслужби Росії, бо він дуже багато знає, чи це якісь бізнес-інтереси і якісь розборки, скажімо так, на бізнесовому рівні, чи причетна, можливо, до цього Україна? І як ви думаєте, чи поступово ми бачимо, що життя йдуть фактично ті, кому інкримінували зраду України, то виходить, що рано чи пізно карма тебе дістане? Що ви думаєте з цього приводу?